А чи знаєш ти історію та традиції своєї сім'ї, роду, села чи міста, традиції рідного краю?
Український геній витворив багато шедеврів світового мистецтва. І дуже багато з них є в матеріальній і в нематеріальній спадщині ЮНЕСКО. А те, що нині ми вам показуємо і даруємо, це є світочне для нас, теперішніх. Бо колись так убиралися наші дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі ще до Другої світової війни, поки не прийшов москаль. Це не була дивота, це була буденність. Так одягалася ціла Україна. І нині, даруючи вам оце золото, котре ми маємо, ми підготували для вас, найцікавіше, бо в нашому карпатському регіоні залишилося чи не найбільше автентичних справжніх строїв, котрі ми ще носимо на свята, деколи на присвідки. Ну, а хто конче хоче, то може і щоденниці вбирати. Тому це золото для вас.
Найперше вас вітають ґазди цього краю, бо жиємо в краю Надбистрицької Гуцульщини. Запрошуємо ґазди. Цих строїв залишилося настільки мало, що аби ви це зараз побачили, як воно виглядає живе, то нам треба було трохи поперевертати гори. Бо в цьому куті була найбільша партизанка за УПА, і москаль стирав все, що міг. Але, як видите, наша молодь нині винесла прапор Гуцульщини на сцену, аби ми це пам'ятали і шанували. Дякуємо файно. Просимо. Вас вітають гуцули з-під Чорногори. Маємо пару молодят, князя і княгиню. Ану тако файно репетиція до шлюбу. Молода чільці. Чільце – це була статусна річ. Це то, що у княгині є на голові. Бо ще дівки чільце носили. А вже як стала газдинев, покрилася хусткою. Дякуємо файно, молодята. Ну, а по шлюбі то вже є не князь і княгині, то вже є газди. Жибівські газди, просимо. Прошу звернути увагу, як завита газдині. Колись гуцулки мали 18 способів завити хустку на голові. Це один з них називається хустка в гуші. Дякуємо, газди. Десь там далеко на Волині створилась армія УПА. Показуємо вам волинський стрій. Файно дякуємо. І вас вітає, безумовно, Центральна Україна, або, як кажуть нас на Галичині, Велика Україна. І наша столиця Київ. Файно дякуємо. Вас вітає Буковина. Єдиний етнорегіон, котрий поділений між двома державами.
Північна Буковина – то є Чернівеччина, Південна Буковина – то є частина Румунії. Дякуємо файно. Запрошуємо газдів з Космаче. Я думаю, що всі знають, що космацька вишивка то є помаранчева. Молода в заплітках і в чільці. Що говориться? Дівка до віддання. Файно й вам дякуємо. Є в нашій історії карпатського нашого регіону і тяжкі події. Згадайте спецоперацію «Вісла», де була виселена Західна Бойківщина з своєї етнічної землі і Лемківщина. Показуємо вам двох дівочок із строї Лемкині і Бойкині. Людей вирвали з своєї землі примусово, ніхто нікого не питаючи. Але етнічна група лемків, так само бойків західних, зуміли зберегти свою культуру, свій говір. То дай Боже, аби ми, котрі вкорінені тут на своїй землі, розуміли, що ми без цього обійтися не годні, без мови, культури і без своїх строїв. Дякуємо файно. Вас вітають наші сусіди, покутяни, котрі з нами так само у горах крішку жиють. Покутська пара. А молодиці в перемітці, це було ще перед фусткою, такий завій на голові, лишився нам спадок ще від часів Київської Русі. Дякуємо файно. Ну, а тепер, як я все люблю казати, смертельний номер. Вас вітають газди нашого міста, Надвірної нашої любої, флєцький стрій, реконструкція кінця 19 століття. Ми так і це вернули, змогли. Маю надію, що ми ще Надвірну так беремо всю. Файно дякуємо.
Наша молодь завжди була рушійною силою, найпотужнішою і найкращою. І у всі часи. Згадайте, студенти коледжу, ну я ще можу згадати, бо брав участь у помаранчевій революції. Відтак була Революція Гідності. Що тут творилося в коледжі, наскільки студентство повстало і одним духом дихало? Студенти творили історію України. Тут, ці, котрі тут були, і не лише. Нині для вас цей праздник, набуток для душі, зробили студенти, теж і викладачі нашого коледжу з нагоди вашого професійного свята. Тому щиро вас вітаємо і на много літ. З Днем студента!